Привіт! Майже кожен день ми отримаємо відповіді на наші запитання. Але так буває, що від цього питань не стає менше, а тільки більше. Тому я пропоную повернутися із вами у часі та дати відповіді на питання про один з найцікавіших періодів історії нашої планети. А саме у часи динозаврів. Ви готові? Тоді зараз ви дізнаєтесь, що таке копалина або закам'янілі залишки. Як вчені визначають вік копалин або закам'янілих залишків? Коли жили динозаври? Чим динозаври харчувались? Якого розміру були найбільші та найменші динозаври? А також ви дізнаєтесь, чому динозаври вимерли. І почнемо ми з самого початку. Копалини або скам'янілості – це затверділі залишки або відбитки рослин або тварин, які жили дуже давно. Вік одних копалин складає тисячі років, вік інших сягає кількох мільйонів років. Більшість рослин та тварин після смерті згнили, не залишивши сліду. Але деякі, перш ніж почалося гниття, були поховані під шаром ґрунту. Під тиском цих шарів залишки тварин і рослин за тисячі років закам'яніли. Зазвичай в скам'янілостях зберігаються жорсткі фрагменти організмів, кістки або раковини тварин, зуби, насіння, стебла та прожилки листя рослин. Деякі копалини, так звані скам'янілі відбитки, є відбитками фрагментів тварин чи рослин. Іноді ці відбитки виконують роль форми, заповненої речовинами, що осаджуються, які скам'яніли, перетворившись на виловок, наприклад, сліду лапи динозавра. Іноді кістки або дерева зберігаються завдяки мінералам, що проникають в їх пори, які згодом роблять цю частину жорсткою, скам'янілою. Скам'янілий ліс Аризони містить численні екземпляри гігантських дерев, які окаменіли мільйони років тому. У деяких випадках тварина збереглася цілком, наприклад, у льоду, в янтарі або просто в сухих пустельних місцях. Наприклад, як збереглися мамонти, яких виявляють на Алясці та в інших місцях. А як вчені визначають вік копалин або закам'янілих залишків? Це дійсно цікаве питання. За копалинами або скам'янілими залишками вчені можуть дізнатися дуже багато про умови на планеті та про поведінку стародавніх тварин. Вони можуть дізнатися, наприклад, чи була територія колись покрита буйними лісами, чи пересувалися деякі види динозаврів стадами, У багатьох випадках вони можуть також визначити, коли жила скам'яніла рослина або тварина. Один зі способів визначити вік копалини по шарах порід у ньому. У найбільш глибоких шарах містяться найстаріші закам'янілі залишки, а в верхніх ті, які відклалися пізніше. У деяких випадках вчені можуть визначити вік копалин, вимірюючи в них кількість радіоактивних ізотопів. Ізотоп – це різновид хімічного елементу, наприклад, водню або вуглецю, який має дещо змінену атомну структуру порівняно з іншими формами цього елемента. Наприклад, один ізотоп водню має у ядрі лише одну частку протон. У ядрі іншого ізотопу містяться дві частки протон і нейтрон. Обидва є воднем, але це різні види водню. Радіоактивний ізотоп – нестійкий елемент, він випромінює деяку радіацію. З часом радіоактивні ізотопи розпадаються, перетворюючись на зовсім інші хімічні елементи. Наприклад, уран згодом перетворюється на свинець. Вченим відомо, за який час відбувається розпад різних радіоактивних ізотопів. Вони визначають цей час через період напіврозпаду ізотопу, тобто за який час розпадеться половина ізотопу. Якщо в ізотопу період напіврозпаду становить 1000 років, це означає, що через 1000 років розпадеться половина його. Ось, скажімо, вчений вимірює кількість радіоактивного ізотопу в уламку скелі, знаючи, що він повністю перетвориться на інший елемент через 2000 років. Якщо при вимірах вчений виявляє дуже мало ізотопу і велику кількість того елементу, на який він перетворюється, він знатиме, що вік цієї скелі і копалин, що знаходяться в ній, становить майже 2000 років. Тепер, коли ми знаємо, як вимірюється вік копалин та закам'янілих залишків, ми можемо дізнатись, коли жили динозаври. Динозаври з'явилися приблизно 230 мільйонів років тому, під час тріасового періоду. Їхні величезні розміри та широка поширеність означали, що вони були домінуючим видом тваринного життя на Землі протягом мільйонів років. Динозаври вимерли приблизно 65 мільйонів років тому, наприкінці крейдяного періоду. Перші люди з'явилися приблизно 2 мільйони років тому, через мільйони років після того, як помер останній динозавр. Коли по землі блукали динозаври, планета дуже відрізнялася від сьогоднішньої. Кілька сотень мільйонів років тому не було 7 континентів, величезних мас суші, а був один гігантський материк, оточений океаном. Ця колосальна маса суші поступово розділилася й утворилися окремі континенти.
Райони, в яких сьогодні знаходяться гірські ланцюги або заселені сьогодні високими будівлями, колись знаходилися під водою. І вчені вважають, що клімат на Землі був досить теплим цілий рік. До кінця ери, коли на Землі жили динозаври, на Землі стало прохолодніше і з'явилася зміна пір року. А чим харчувалися динозаври? На Землі існували динозаври різних видів та розмірів. Харчувалися вони також по-різному. Більшість динозаврів були рослиноїдними. Дуже великі динозаври харчувалися листям з верхівок дерев, а динозаври більш скромних розмірів харчувалися кущами та рослинами, що ростуть біля землі. Деякі види динозаврів харчувалися м'ясом. Більшість м'ясоїдних динозаврів добували собі їжу, полюючи на інших тварин, але були й такі, які харчувалися падаллю, останками мертвих тварин. Динозаври-хижаки полювали за рослиноїдними та навіть один за одним. М'ясоїдні динозаври менших розмірів харчувалися іншими комахами, ящерками та ссавцями. Є дані, які свідчать, що одні динозаври полювали зграями, а інші вели самотнє життя. А якого розміру були самі великі динозаври? Інформація про динозаврів змінюється весь час. У міру того, як виявляють нові кістки динозаврів і нові дані про оточення, в якому вони жили, щороку вчені відкривають приблизно 7 нових видів динозаврів. Динозавра, який сьогодні вважається найбільшим і займає перше місце за розмірами, завтра може потіснити інший, який буде відкритий. Найбільші динозаври належать до групи, яка називається завроподи. До цих гігантських рослиноїдних ящерів належать апатозаври. Раніше їх називали бронтозаврами. І брахіозаври. Вага цих ящерів сягала 73 тонни, а висота 15 метрів. Найбільшу довжину серед цих динозаврів мали сейсмозаври та суперзаври. Довжина сейсмозавра могла досягати 45 метрів, а суперзавра – 30 метрів. Вважається, що не так давно відкритий динозавр Паралітітіан мав довжину близько 30 метрів і вагу приблизно 64 тонни. Верхня кістка передньої лапи цього ящера становить приблизно 2 метри. Аргентинозаври, вага яких, на думку фахівців, досягала приблизно 90 тонн, було виявлено у 90-х роках ХХ століття в Аргентині, яка була домом для багатьох видів великих динозаврів. У свій час вважалося, що ці добродушні гіганти жили у вологих болотистих районах, але останні дані свідчать про те, що більшість цих ящерів жили в лісах, харчуючись листям з верхівок дерев.
У них був величезний тулуб, дуже довга шия, маленька голова і товсті, подібні до стовбурів гігантських дерев, ноги, дуже схожі на слонячі. Ці ящери рухалися повільно, погано вміли захищатися, але їхні гігантські розміри відлякували більшість хижаків. А які динозаври були найменшими? Найменшими з них можна вважати компсогнатів, які були розміром із курча. А які найбільші хижі динозаври? Багато років найбільшим і агресивнішим з м'ясоїдних динозаврів вважався тиранозавр, повна назва якого звучить тиранозавр Рекс, що означає цар тиранів серед ящерів. Має висоту 12 метрів, з головою розміром 1,5 метри і зубами довжиною 15 сантиметрів. На початку 90-х років ХХ століття були знайдені кістки ящерів, які свідчать про те, що найбільшим із хижих динозаврів, які тероризували планету, був зовсім не тиранозавр. Дещо більшу довжину 12,6 метрів мав гігантозавр. Гігантозаври жили на Землі за 30 мільйонів років до тиранозаврів. Вчені схильні вважати, що існували хижі динозаври й більші за гігантозавра. А чому вимерли динозаври? Вчені не можуть дати точної відповіді на питання, чому вимерли динозаври. Існує безліч різних теорій. Згідно з одними теоріями, динозаври вимирали поступово протягом тривалого часу. Згідно з іншими теоріями, популяція динозаврів загинула несподівано в результаті якоїсь катастрофи. А деякі вчені вважають, що популяція динозаврів зменшувалася поступово, але остаточно зникла внаслідок якоїсь драматичної події. Деякі прихильники вимирання динозаврів внаслідок поступових змін вважають, що з появою дедалі більшої кількості ссавців динозаври не витримували конкуренції у боротьбі за джерела харчування. І ці ссавці з'їдали яйця динозаврів у таких кількостях, що поступово народжувалося дедалі менше динозаврів. Є спеціалісти, які вважають, що динозаврів занапастила якась хвороба, що широко поширилася. Є й ті, хто вважає, що динозаври постраждали внаслідок поступової зміни клімату на Землі, переходу від постійно теплої м'якої пори до сезонних змін зі спекотним літом та холодною зимою. Вчені не можуть точно сказати, були динозаври теплокровними або холоднокровними тваринами. Цілком можливо, що серед динозаврів були й ті, і інші.
Якщо динозаври були холоднокровними, тобто температура тіла у них змінювалася залежно від температури оточення, то таким великим тваринам, як динозаври, було важко переносити екстремальні, дуже низькі або дуже високі температури. Ті вчені, які вважають, що динозаври вимерли внаслідок якоїсь великої катастрофи, наприклад, гігантський астероїд, що зіткнувся із Землею, що мав кілька кілометрів у діаметрі. При зіткненні з таким об'єктом на планеті утворилися б величезні хмари пилу та інших частинок. Тепловий удар міг спричинити численні пожежі на великій території. Пилові хмари та дим пожеж не пропускали б на землю сонячне світло. І така ситуація могла тривати місяцями. Відсутність сонячного світла викликала б різке зниження температури, через яку загинула б рослинність. Без рослин загинуло б багато рослиноїдних динозаврів, а масова загибель рослиноїдних динозаврів призвела б, зрештою, до вимирання і хижих динозаврів. Є вчені, які не погоджуються з тим, що всі динозаври вимерли. Вражаюча схожість у будові деяких сучасних птахів і деяких динозаврів наводить багатьох на думку про те, що птахи є нащадками динозаврів, що вижили. Ось і все. На сьогодні. Але вже у наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді. А у коментарях напишіть відповіді, на які питання ви б хотіли почути у наступних випусках. Це допоможе нам робити наступні відповіді для чомучки ще цікавішими.